Так, я розумію. Вітаю всіх, з вами Андрій і наш канал UA Канада, який разом з телеграм-групою UA Ottawa хоче об'явити про закінчення розіграшу, який відбувався в нас на телеграм-групі UA Ottawa разом з імміграційним консультантом Дар'єю Грабчук, ліцензованим консультантом по отриманню піар в провінції Онтаріо, де ми розігрували три призи. Перший – це повністю безкоштовна консультація з Дар'єю, друге місце – це мінус 50% від вартості консультації, і третє місце – 25% від вартості знижка на консультацію. Ось, як ви бачите, прийняли участь в нашому розіграші 93 людини, які зайшли, виконали всі умови розіграшу. І тепер ми нажимаємо цю чарівну кнопочку і отримуємо трьох переможців. Так, як бачите, програма Gleam.io обрала нам переможців, і ми зараз дізнаємося їх імена. Чекаємо, доки програма сформулює нам відповідь. І ще кілька. Ми бачимо, хто в нас переміг. Перше місце – це Ірина Бухтіярова з міста Бросард, Канада. Друге місце – це Роман Скрипнюк з Kyiv. І третє місце в нас Мазій Надія Миколаївна. Я хочу запропонувати переможцям зв'язатися з нами на офіційну пошту, нам написати з тої пошти, яка була вказана при реєстрації в розіграші. Пост з нашою поштою ми викладемо в нашому каналі, в телеграм-групі. Там буде він вказаний. І напишіть нам, будь ласка, переможці. Ще хотів додати, що цей розіграш був зроблений разом з Дар'єю Грабчук, яка тепер є нашим стратегічним партнером, яка буде постійно присутня в групі в нас і буде відповідати на питання, тобто можна сміливо задавати Даші будь-які питання стосовно отримання піару. І ще хотів додати, що без підтримки групи UA Ottawa цей розіграш не відбувся. Тому ласкаво просимо до нас в групу, питайте, не стісняйтеся. Всім гарного вечора.